Андрій Ігорович, незважаючи на цей непростий час для всіх нас, українців, які все ж таки з основних проєктів вдалося зреалізувати департаменту міського господарства в році, що минає?
Ну, мабуть, в цьому році, що минає, департаменту вдалося реалізувати один з таких головних проєктів – це вручити ключі від чотирьох квартир нашим воїнам-захисникам в новозбудованому будинку. Це був, напевно, такий пріоритет, над яким велась одна з основних робіт і ведеться далі. Друге, що ми вважаємо, це для нас пріоритет, це є дитяче дозвілля, де ми спільно з міжнародними організаціями втілили в життя проект дитячого даного майданчику, де ми знаходимося зараз. Міжнародні організації облаштували качелі на даному майданчику, департамент долучився до благоустрою. І це, мабуть, одна з найкращих локацій в місті Стебнику, де завжди лунає дитячий сміх.
Оскільки особи з інвалідністю першої і другої групи з числа учасників бойових дій охоплені державними програмами по забезпеченню житлом, то з ініціативи міського голови було розроблено положення щодо забезпечення житлом учасників бойових дій нашої Дрогобицької О Т Г. Згідно з цим положенням, в пріоритеті у нас є особи, які мають поранення, контузії або каліцтво, пов'язані із захистом батьківщини. В другу чергу пріоритетом користуються сім'ї учасників бойових дій, які виховують дітей з інвалідністю. Таких сімей у нас на сьогоднішній день є одна сім'я і чотири сім'ї учасників бойових дій із пораненням, із каліцтвом та травмами, які не мають на сьогоднішній день встановленої згідно законодавством інвалідності. В третю чергу пріоритетами користуються учасники бойових дій, які мають у складі своїх сімей троє і більше дітей, неповнолітніх дітей. Тобто це багатодітні сім'ї такої категорії пільговиків. Для того, щоб ознайомитися із підставами, які необхідні для зарахування на облік для отримання житла, вам, ви можете звернутися на сайт Дрогобицької міської ради, де надана повна інформація щодо пакету документів, які вам необхідно, необхідно надати. Рішенням виконавчого комітету Дрогобицької міської ради Департамент міського господарства визнаний і уповноваженим органом з обліку надання тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб, а також як орган, який веде облік потребуючих такого житла осіб.
Затверджено пріоритетність надання тимчасового житла, згідно із якою сім'я включається в рейтинговий список для надання тимчасового житла згідно із набраною кількістю балів. Станом на сьогоднішній день в цьому списку знаходиться двісті дев'яносто шість сімей. Загалом на сьогоднішній день з таким тимчасовим житлом забезпечено сорок чотири сім'ї. Це тридцять дві сім'ї в місті Стебник та дванадцять сімей у, у місті Дрогобичі. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року планується завершення будівельних робіт із облаштування тимчасового житла на вулиці Фабрична, шістдесят один дріб дев'ять в місті Дрогобич. А також протягом дві тисячі двадцять п'ятого року планується завершення будівельних робіт і будуть заселені два будинки на вулиці Пилипа Орлика в місті Дрогобич.
Без сумніву, також була проведена велика робота в напрямку капітальних та поточних ремонтів доріг нашої територіальної громади, які тривалий час не вдавалося реалізувати. Це вулиця Микилити в місті Стебник, Забівка, а також вулиця Тураша Люльки в місті Дрогобич.
На даний час проведено ремонт на трьох дорогах, а саме на вулиці Новій і на вулиці Грінченка, а також на вулиці Микелити. На сьогоднішній день завершуються роботи по вулиці Тураша. Виконано практично дев'яносто відсотків від загальної кількості робіт. У дві тисячі двадцять третьому році розпочато капітальний ремонт дороги на вулиці Вітівська гора. На даний час проведено дуже багато робіт, а саме роботи з влаштування водогону та каналізації. Повністю проведено роботи з підсипки основи дороги і частково зроблено асфальтування дорожнього покриття. Департаментом міського господарства у двадцять третьому році підписано договір на капітальний ремонт трьох доріг, а саме провулку Трускавецького в селі Рихтичі, вулиці Зварицькій та вулиці Цвинтарній. Роботи практично виконані на дев'яносто відсотків, але підрядна організація не виконала своїх зобов'язань до дві тисячі двадцять четвертого року, тому департаментом міського господарства готується позов до суду. У дві тисячі двадцять четвертому році департаментом міського господарства завершено виконання робіт з капітального ремонту тротуару по вулиці Чмола, а також встановлені дорожні знаки та так званий лежачий поліцейський. В цьому році департаментом міського господарства виготовлено два робочих проекти на реконструкцію вулиці Винниченка та вулиці Південна. Нам вдалося залучити інвестора на наступний рік на виконання даних робіт. У дві тисячі двадцять третьому році розроблено програму співфінансування ремонту багатоквартирних будинків. Цього року, в кінці жовтня, було проведено конкурс на подані пропозиції від учасників. Під час розгляду пропозицій було відібрано один проект, який складається з виконання робіт щодо заміни водопроводу та каналізації на вулиці Грушевського, шістдесят. Виконання робіт заплановано виконати в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Департаментом міського господарства Дрогобицької міської ради двічі проводили закупівля відкриті торги щодо капітального ремонту дороги на вулиці Стрийській. Перший раз закупівля відбулася успішно, було укладено договір, але Держаудитслужба провела моніторинг і дала негативний висновок. Зобов'язала нас розірвати цей договір перший раз. Ми оскаржили висновок в суді, суд тривав рік часу і суд було виграно. Тобто суд підтвердив правомірність наших дій при проведенні тендеру, укладенні договору. Згодом ну, виконувати роботи по даній закупівлі ми вже не могли, тому що строки були втрачені і були змушені провести другу закупівлю. Друга закупівля теж проведена, участь взяли двоє учасників. І е, знову у нас моніторинг, Державна аудиторська служба зобов'язує розірвати договір. Висновок оскаржено в суді, також є інше провадження в господарському суді, в якому звернулася вже прокуратура щодо зобов'язання визнання договору недійсним. І судові провадження тривають, в господарському суді провадження зупинено, адміністративний суд щодо оскарження висновку теж тривають судові засідання. Є ряд питань щодо проведення претензійно-позовної роботи по інших дорогах, де роботи виконані неякісно, або є якісь інші грошові е, претензії до учасників. Будуть готуватись теж позови.
дві тисячі двадцять четвертий рік став продуктивним у напрямку поточного ремонту доріг. Цього року ми реалізували три великих проекти. Це поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Забівка в місті Стебник, вулиці Михальця в селі Дережичі та вулиці Зварицька у місті Дрогобич, які значно покращили транспортну інфраструктуру. Особливу увагу цього року ми приділили внутрішньоквартальним територіям. Цього року ми відновили понад три тисячі метрів квадратних дорожнього покриття. Ці роботи створили більш комфортні умови мешканців територіальної громади. Завдяки підтримці Дрогобицької міської ради та депутатському корпусу та злагодженій роботі нашої команди нам вдалося досягти таких результатів. Е, Також ми реалізовуємо нові проекти, один з яких це розроблена проектно-кошторисна документація на ремонт дорожнього покриття між селами Почаєвичі та Михайлевичі. Плануємо реалізувати даний проект уже у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Цьогоріч Дрогобицькій громаді вдалося реалізувати цільову програму співфінансування ремонтів об'єктів благоустрою. Мета програми полягала в залученні громадськості на умовах співфінансування до процесу відновлення прибудинкових територій, пішохідних доріжок прибудинкових територій. В даній програмі взяли участь ініціативні групи мешканців, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
В межах програми було акцентовано увагу на ремонт тротуарів, пішохідних доріжок, прибудинкових територій. Відповідно до умов програми співфінансування здійснювалося в пропорції шістдесят на сорок. шістдесят відсотків вартості робіт складали кошти з місцевого бюджету, а сорок відсотків це був внесок громади. По даній програмі нам вдалося реалізувати шістнадцять об'єктів. З них п'ятнадцять об'єктів в місті Дрогобич та один об'єкт в місті Стебник. По даній програмі було відремонтовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім метрів квадратних дорожнього покриття тротуарів та прибудинкових територій. З міського бюджету на дану програму витрачено один мільйон п'ятсот сорок шість тисяч гривень. Внесок громади становив один мільйон тридцять одна тисяча гривень.
Департаментом міського господарства за півтора роки проведено ремонт тисяча чотириста світильників вуличного освітлення по Дрогобицькій територіальній громаді. Крім цього, проведено капітальні ремонти вуличного освітлення в селі Ступниці, Ортиничі, Биків, Глинне, Новошичі. Також з метою покращення благоустрою та побуту громадян Дрогобицької громади територіальної було замовлено та виготовлено проектно-кошторисні документації на проведення капітального ремонту в селах Ступниця, Верхні Гаї на вулиці Садова, Шкільна, Залізнична, Гайова, Лесі Українки, Лісова. Також проведення ремонту на селах Бистриця та Новошичі. На цьому не зупиняємося, працюємо над покращенням і безпеки дорожнього руху та пішоходів на вулицях міста Дрогобича. З даною метою було замовлено та виготовлено проектно-кошторисну документацію на проведення капітального ремонту світлофорних об'єктів по вулиці, на перехрестях вулиць Леся Гончара Пилипа Орлика та Пилипа Орлика Володимира Великого.
Отже, основними напрямками роботи відділу безпеки та контролю Департаменту міського господарства є здійснення контролю за дотриманням правил благоустрою, здійснення контролю за дотриманням правил зупинки, стоянки, паркування, зафіксованих в режимі фотозйомки відеозапису. Також відділ здійснює розгляд звернень на предмет видалення зелених насаджень та обрізання крон дерев. І в двадцять четвертому році за результатами огляду стану таких дерев було визначено перелік тих, що потребують обрізання, і проведено такі роботи. Також відділом здійснюється видача дозволів на порушення об'єктів благоустрою, здійснюється контроль за відновленням таких об'єктів до попереднього стану. І додатково відділом забезпечено проведення двох акцій – акції за чисте довкілля і Всесвітнього дня прибирання.
Прибирання, в рамках якого проведено прибирання парку новонароджених. Ми закликаємо усіх не порушувати правил паркування, не порушувати правил благоустрою і стежити за чистотою в громаді.
У дві тисячі двадцять четвертому році департаментом міського господарства було оголошено понад сто закупівель. З них по прямому договору відбулося сімдесят закупівель. По процедурі відкритих торгів з особливостями було проведено тридцять закупівель. По процедурі конкурента було проведено сім закупівель на суму сім з половиною мільйонів гривень. Завдяки аукціону вдалося зекономити два мільйони гривень.
По департаменту міського господарства на двадцять четвертий рік по благоустрою було заплановано сімдесят два мільйони дев'ятсот тисяч. Виконання становило сімдесят один мільйон п'ятсот тисяч. Це становить дев'яносто вісім відсотків від виконання. З них по дорогах, по поточних ремонтах було заплановано тридцять чотири мільйони вісімсот тисяч, освоєно тридцять три мільйони п'ятсот тисяч. Це теж дев'яносто сім відсотків від виконання. По електриці благоустрою територіальної громади було заплановано шість мільйонів шістсот, освоєно шість п'ятсот, що дало змогу зекономити сто тисяч на освітленні територіальної громади. По СМУК комунальному підприємству заплановано було коштів на двадцять четвертий рік сорок вісім мільйонів чотириста, сто відсотків ці кошти були профінансовані на комунальне підприємство і виконані роботи по них. По програмі шістдесят на сорок планувалося виділити кошти з бюджету, що становить шістдесят відсотків для співфінансування, це мільйон п'ятсот сорок шість тисяч, і, власне, але використали трішки більше, мільйон п'ятсот вісімдесят тисяч, тому що було подано шістнадцять заявок, шістнадцять об'єктів було виконано. І слід ще звернути увагу, що у зв'язку з обмеженням платежів згідно п'ятсот дев'яностої постанови по капітальному ремонту доріг було заплановано двадцять мільйонів, а освоєно сімнадцять мільйонів п'ятсот тисяч.
Пане Андрію, минає півтора року, як ви очолили департамент міського господарства. З якими викликами вам довелося зіштовхнутися і за цей час, і які плани у вашої команди на наступний рік?
Щодо викликів, з якими ми найбільше стикнулися, це, мабуть, є те, що комунальна сфера міста постійно фінансується за залишковим принципом. Ми дійсно розуміємо, в який ми час живемо. Ми розуміємо, що в країні війна. І, направду, минулого року з бюджету міста було вилучено військове П Д Ф О. Левова частина коштів, яка спрямовувалась на комунальну сферу міста. Е, на наступний рік за ініціативи міського голови, а також за підтримки більшості депутатів міської Дрогобицької ради, Було з благоустрою перерозподілено двадцять мільйонів на субвенцію військовим бойовим частинам. Під час війни дійсно складно планувати якісь амбітні великі проекти. Надіємось, що з Божою допомогою та вірою в наше Зе Се У переможемо. І тоді команда має ряд проєктів, які дійсно вона б хотіла зреалізувати у двадцять п'ятому році. Це, зокрема, будівництво об'їзної дороги, реконструкція частини вулиці Винниченка, яка дасть подих даному мікрорайону. Це вулиця, це дорога між селами Михайлевичі та Почаєвичі. І дійсно ми б хотіли завершити цей вже розпочатий проект по вулиці Стрийській.